Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від Матея. Це є сьома глава з першого по восьмий стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас судитимуть. Якою міркою міряєте, такою і вам буде відміряно. Чому ж ти дивишся на скалку в оці твого брата, а колоду твоєму оці не зауважуєш? Бо як скажеш братові твоєму, дай я вийму скалку з твого ока, коли он у твоєму оці колода, лицеміре. Вийми спершу колоду з твого ока, тоді побачиш, як вийняти скалку з ока твого брата. Не давайте святого псам і не кидайте перл своїх перед свинями, щоб вони не потоптали їх ногами своїми, і, обернувшись, не розтерзали і вас. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють. Слава тобі, Господи, слава тобі! Отже, якщо ми поглянемо на перший і другий стишок, не судіть, щоб і вас не судили, то маємо знати, що в юдейському судити ближнього було дозволено лише в певних межах, але з милосердям. Так, наприклад, було сказано «суди кожного з найкращого боку». Це означає, що припускай краще, ніж бачиш насправді. Ідея мірки, якою міряють, поширений єврейський певний образ. Наприклад, у трактаті Талмуду говориться «за тією мірою, якою людина міряє, міряють і її». Ісус говорить у такій притчовій формі, йдеться не про повну заборону суду, але про духовну осторогу. Якщо ти хочеш судити, приготуйся до того, що й тебе так само оцінюватимуть. Божий суд не упереджений, але він включає у себе міру, яку ми самі застосовуємо до інших. Тобто, якщо ми судимо інших з презирством, то будьмо певні, що так Господь може судити і нас. Далі Ісус розповідає про скалку і колоду. Це є певна гіпербола, характерна така риса єврейських рабіністичних притч. Образ скалки і колоди є різко сатиристичним і нагадує стиль навчання рабинів першого століття. У Талмуді є подібний принцип – не докоряй ближньому за дрібний гріх, якщо сам винен є у більшому. Тут йдеться про лицемірство. І має воно такий певний відповідник у єврейському, як ханеф, той, хто удає праведного, прикриваючи насправді свої гріхи.
Цей уривок вчить не стільки про гріх судження, скільки про нещирість самосправедливості. Ісус, як певний вчитель, висміює гординю тих, хто бачить мале зло в інших, але не помічаючи власного великого зла. Тільки після очищення власного серця людина здатна допомогти іншому. Далі Христос каже: не давайте святого псам. Святе – це правдоподібно, ймовірно, йдеться про м'ясо жертвоприношень або певні святі речі, які могли, наприклад, їсти, коли йдеться про їжу, тільки певні очищені особи. Це ми можемо прочитати в книгі Левитів, двадцять другій главі. Коли йде мова про псів чи свиней, це й образи певні нечистотних тварин і запеклих також противників, як казали євреї, зокрема Божого Слова. У єврейській традиції свиня символізує зовнішню релігійність без внутрішньої чистоти серця. Наприклад, у рабинів навіть було прислів'я: людина, яка навчає негідно Тори, ніби кидає перед псом святе м'ясо. Тому Ісус застерігає: не давайте святого тим, хто його знеславить. Йдеться не про презирство до нечистих, але про розпізнання людського серця, де Слово Боже буде прийняте, а де зневажене і обережне проти самого благовісника. Тому, якщо це слово бачимо не сприймають, не варто ним розкидатися, адже воно є святе. Каже Христос: просіться, шукайте та стукайте. Якщо ми подивимося в єврейському писанні, то часто зустрічається цей заклик до активної молитви. Сказано бо: шукайте Господа, поки можна знайти Його, кличте Його, поки Він ще є близько. Ідея постійного прохання – це є центральна у всій рабинським таким промовах юдаїзмі. У кожного серце тверде, той не знайде, але хто з покорою благає, тому відкриються брами Святого Писання. В єврейській мові слово «літпалель», тобто молитися, буквально означає як судити себе перед Господом. Тобто молитва – це покірне звернення до Отця з вірою у Його доброту. Ісус передає дуже глибоку духовну істину. Молитва – це не певна якась механізм, механіка, а стосунок. І вона має бути просінням, тобто визнанням своєї залежності від Бога, певним пошуком, активним рухом нашого серця до Творця і, звичайно, стуканням, наполегливістю у вірі, бо двері Божого милосердя не замкнені, але вимагають певного бажання підсумку. Отже, Ісус говорить як єврейський рабин, звертаючися до серця слухача. Його слова сповнені глибоких біблійних таких алюзій, які спонукають не лише до етичного життя, але до перевірки власного сумління, до щирої молитви і до внутрішнього розпізнання своєї святості. Якщо людина бачить інших, але не бачить власних помилок, то вона ще набагато знаходиться далі від Господа, ніж той, кого вона судить. Вважаймо на таке. Слава Ісусу Христу!